Вітаю, друзі! Давно не зустрічалися, ну попробую, якщо буде вільний час, а здається, в суботу по вечором буде вільний час. Попробую записати хоча б кілька етюдів, ну і сьогодні в вечірній час є можливість чуть-чуть проговорити. Тема вже прозвучала, тема достатньо складна, супер актуальна, тому що про це неї багато говорять, запитують, консультуєш, в тому числі сім'ї, і в тому числі, на превеликий жаль, сім'ї, які розвалилися. І думаєш, а чи можна було це врятувати? Ну, поговоримо про це, і я знов все-таки починаю з музики, щоб чуть перемкнути, включити щось інше, якісь асоціативні речі. Джермейн Сміт, американський трубач, дуже цікавий трубач, надзвичайно цікавий трубач. Я рекомендую вам його послухати, <laughs> правда, не знаю, що рекомендувати. В нього така величезна кількість записів цього трубача. Взагалі, Джермейн Сміт, ну можете уявити, 5 номінацій на Гремі, 2 Еммі, виступав з Стівом Вондером в Білому домі, переграв Спілберговську West Side Story. Людина суперпопулярна, працює в Лінкольн-центрі, переграв з усіма, з ким тільки може. Останнім часом багато гастролював з іншою суперзіркою, правда, вже вокалом в джазі Пабло Бубле. Тому послухати Дженні Сміт, ну, одне велике задоволення. Я недаремно вам притягую ось цей його альбом і показую, і рекомендую, ну, можливо, почати з нього. І для вас скачнув QR, щоб послухали і зрозуміли, що Джермейні Сміт варто слухати. Трубач унікальний, красивий трубач. Одне задоволення. Ну і давайте вертаємося до основної теми, такої болючої. Навіть тема, яку я там прописав, назву, не перепрошую, не тема, а назву, яку я прописав, вона носить трошки такий, можливо, провокативний характер, втома від тих.
Але я психіатр, і я працюю з бідами, людськими бідами і сім'ями, які пройшли через втому, через виснаження від тих, кого так довго очікували, і коли вони вернулися. І тому, чим це закінчується, ну давайте, війна в Україні ще не закінчилася, але Сполучені Штати, які приймали участь в багатьох війнах і мають величезний досвід і Корейської війни, і В'єтнамської війни, і в Афганістані, і тому подібне, в них вже величезний досвід, що відбувається в сім'ях тих героїв без лапок героїв, реально героїв, які вернулися додому. А 90% сімей не утрималися, розвалилися. Так, саме так. Я зараз не буду розвивати тему посттравматичних стресових розладів, не сьогоднішня зустріч. Тому я і так назвав, трошки так, можливо, і провокативно, втома від тих, кого так довго очікував. Або як спілкуватися з ними, з ветеранами, з цими хлопцями, які пройшли через перелом власної психіки. А якщо задатися цією темою і пошукати в інтернеті, ви знайдете сотні, якщо не більше, рекомендацій психологів, якийсь аналог, навіть якісь там, я бачив буквально список з 20 рекомендацій. Не знаю, може вони там щось і працює. Я знаю, що кожна людина надзвичайно індивідуальна і кожен має різну ступінь амортизації, різну ступінь виносливості до зближення, тому що повертаються рідні, чужі люди. І особливо в ситуації, коли дуже тривалий час жили окремо. Наприклад, вона з дітьми за кордоном, він тут, а то й на передовій, і от вони через рік, два, три зустрічаються, буквально знайомляться по-новому. І от з тих всіх рекомендацій я подумав, думаю, а от що б, слухаючи реальні живі історії кожного дня, і сьогодні в мене така зранку була історія, вислуховував жінку, яка описує подібні проблеми, що вони стали чужими, і вона вже не знає, руки опускаються, що робити. Які б я виділив для себе три пункти, думаю, не буду я рухатися в сторону 20, от спробую виділити три пункти навколо теми, як спілкуватися, як продовжувати жити, як втримати сім'ю на оцьому переломному етапі повернення свого чоловіка, брата, не знаю кого, сестри, тому що дуже багато військових жінок додому. І от що б я виділив для себе і рекомендації. Тому можете доповнювати, можете говорити про свої асоціації або тих, хто працює з ними, про свою роботу. Я би для себе виділив таких три пункти. Перше – повага.
Однозначно. От ми проводимо в клініці і групову терапію, а причому наші групи змішані. Там є бувші військові, ветерани і цивільні. Ми довго думали, чи варто робити змішані групи, чи, можливо, лише виділяти їхні чуття побратими. Ти рівний серед рівних, а значить, навколо тебе повинні бути ті, які знають, про що вони говорять, а не просто вживають слова «я вас розумію», не будучи під прямими обстрілами в окопах, бліндажах і в атаках штурмових. А потім я подумав, що основне ж наше завдання – перетягнути їх в наше мирне життя, а не нам, психотерапевтам, пірнати в їхні жахливі реалії, де вони над тобою домінують, тому що їхні емоції значно сильніші, ніж твої. Тому ми почали робити змішані групи. І цивільні, які вирішують свої суто цивільні проблеми, в основному там сімейні, якісь інші проблеми своїх емоцій, і вводимо туди тих, які знаходяться у нас там на лікуванні чи реабілітації ветеранів. І знаєте, мої психотерапевти, ну вибачте, що сказав мої, наші психотерапевти сказали одну таку штуку, яку я потім бачив сам на груповій терапії. Коли ти прилюдно висказуєш повагу до тих, хто конкретно тебе захищав ціною власного життя, ціною власних поранень, контузій, переживань, власного страху, далеко сильнішого, ніж за твій страх. Ти висказуєш цю повагу прилюдно. Ну, от, наприклад, наша психотерапевт говорить, я бачу і я знаю, що серед нас є військові, вони ж не в військовій формі. І давайте їм подякуємо за те, що вони зробили для нас з вами. І люди плачуть. І військових, бувших військових, на очах сльози. Що ми зробили? Ми зробили дуже просту річ. Ми висказали один акт невеличкий – поваги. Повагу я поставив номер один серед своїх лише трьох порад. І думаю, що демонстрація цієї поваги, вона повинна дуже тривалий час бути навіть по війні. Повага з розумінням, що ти професор, ти там академік, ти обвішаний цими всіма науковими званнями, але той хлопака, якого відірвали від станка, навіть, я зараз говорю чесно, заслуговує більшої поваги, ніж ти. Тому що ти живеш в спокій, ти п'єш зранку кавку, ти їдеш на роботу в автомобілі. Так, ти ховаєшся від бомб, ти лікуєш, ти робиш те, що ти вмієш. Але я повинен проявити, і я чесно кажу, вважаю, що він повинен отримувати оцю повагу від нас усіх більшу.
ніж особисто я. Це абсолютно нормально. І це потрібно, ще раз говорю, оприлюднювати, демонструвати, про це говорити. Це не є захвалювання, це не є падіння на коліна і так далі, але недаремно повага до тих, кого уже не стало, які реально розплатилися своїм життям, це дійсно проводи в останній шлях, і люди стають на коліна. Це глибока повага до їхнього героїзму. Тому ключовий момент з тим, ким ми живемо, не втомитися, прожити це, перше, демонструвати повагу. Другим пунктом я би назвав прийняття. Прийняття, що вернулися чи вернуться, я дуже надіюся, що пошвидше вернуться з перемогою. Ті люди, ті хлопці і дівчата, які стали іншими. І прийняття – це розуміння, що вони не такими вернулися, як були раніше. Це вже інші особистості, з іншим чуттям, загостреним чуттям, з їхньою специфічною нервованістю, тригерами до звуків, що там тільки немає. Але це інші. І тим, з ким ти знайомився, я звертаюся, наприклад, до жінок, бо все-таки армія більше чоловіча, хоча, ще раз говорю, з великою повагою ставлюся до всіх дівчат. Сьогодні консультував якраз дівчат, зв'язаних з військом. Прийняття, і це інші особистості. Ті жінки, дівчата, які знайомилися зі своїми хлопцями, уявіть, що вернеться інший хлопець. Так, зовнішність буде та ж сама, хоча стрес, постійний стрес війни робить очі світлими, а тіло худе. Такі речі є. Зараз не буду пояснювати, чому. Це навіть риси характеру з'явилися і дуже швидко закріпилися там, в зоні війни. Вони інші. І слово прийняття – це буквально знайомство з вроді би знайомим тілом, але з новою душею. А якщо так, то зрозуміло, що не всі готові до цього. І тут виникає втома. І тут потрібно це розуміти, що все одно ти хочеш жити поряд, об'єднатися, ви разом, ви створені, діти і інше.
Прийми нову особистість. Він поступово, вона, він поступово будуть вертатися назад, тому що нові реалії мирного життя, правда, з їхнім специфічним прийняттям, що таке мирне життя, з відчуттям, наприклад, заточеним відчуттям справедливості, поступово буде його вертати в старі стезі, як старі нейронні системи, вони запрацюють, тому що будуть старі стимули. Але певний час, і не один тиждень, і навіть не місяць, він буде іншим, вона буде іншою. Прийняття. Повага, прийняття. І третім пунктом, і на цьому я завершу, все інше можна знайти, можливо, хтось там дає більш мудрі поради. Саме складна штука. Третє – це терпіння. Ой, як це складно. Ой, скільки я вислухав вже історій на цю тему, що приймають, тому що люблять, тому що хочуть, тому що хороші, <clears throat> тому що діти чекали. І без нього, без неї ніяк. <clears throat> Але якщо не відбулося прийняття і намагання от повернути його пошвидше таким, який він був, і тут же робити зауваження, це є нетерпіння. І тут реально буде втома від власних якихось зусиль. Знаєте, я їжджу на роботу на автомобілі, на роботу з роботи. І я бачу військових, їх одразу впізнати, я говорю про автомобілі. Не тому, що вони там камуфляжі, не тому, що вони там з номерами військовими, а ні. Навіть якщо це автомобіль, який з київськими номерами, і біленький, чистенький і так далі, все одно військового видно за кермом. Вони водять різко, достатньо агресивно, швидко, тому що так виживали. Уникнути, проскочити лінію обстрілу і так далі, не влетіти в яму, не звернути в мінне поле, там треба було виживати. І цей стереотип перенісся. Тому і підрізання, і обганяння. І що ти хочеш? Є дурацьке, дурацьке почуття, я знаю, є такі люди, які хочуть повчити швиденько, ух, обігнати по гальмах, вдарити, висказатися і так далі. Ну, це люди, які там вирішують свої стресові ситуації таким агресивним чином. Я розумію, що він повинен ще якийсь так час їздити. Так, це неправильно. Але терпіння. Перетерпи. Нехай він включиться ті правила дорожнього руху, сімейного життя. Потерпи, змовчи, промовчи. Так, здавалось би, це насилля над собою, тому що він там щось різко висказався на дитину, наорав, вигрузився, вивантажився на дитині.
Не влаштовуй скандал. Це не той варіант. Терпіння – це не є змирення. Давайте також відділимо одне від другого. Терпіння – це ти розумієш, для чого ти робиш, щоб досягнути чогось. Змирення – це ти поставив хрест на цьому і все. Це рабство. Я не про змирення, я терпіння. І тому я вилаштовую для себе ось цю тріаду, і на ній я зупиняюся, щоб перше не перевантажувати, все-таки етюд повинен бути коротким. Я намагаюся робити його коротким, виходить, як завжди, завеликим. Тому повага, прийняття і терпіння. Впевнений, що ви чимось доповните. Ну, для того ми закидаємо в наш клуб, клуб кого? Думаючих людей. Дякую, друзі, і до зустрічі.